Тобто, і вони постійно підкреслюють нелегітимність влади, начебто.
Подчеркивают о нелегитимности нынешней власти, якобы. Вот. Они готовятся к смене, да, они убедились в том, что они взять войной Украину не смогут.
Вони готуються до зміни режиму. Вони впевнилися, що Україну війною взяти неможливо, і вони готуються до сценарію по Грузії.
Это они уже поняли. И они готовятся к сценарию по Грузии. Вот, возможно, это JP Morgan, но имел в виду, но этого не получится в Украине.
Можливо, саме це мали на увазі, але цього не вийде в Україні зробити.
Я думаю, что опыт Грузии поможет гражданам Украины
Грузія допоможе громадянам України зробити правильний вибір.
сделать правильный выбор. Я очень этого, кстати, боюсь, что они будут засылать таких людей, как Иванишвили, и здесь.
Я дуже, до речі, цього боюся, що вони будуть засилати таких людей, як Іванішвілі, як тут, і будете думати, що ні, це патріоти, але насправді це будуть заслані люди від Кремля.
Вы будете думать, что это да нет, это более патриот, чем нынешняя власть, но реально это будет засланный человек Кремлем. Этот сценарий обязательно граждане Украины и украинский народ должен иметь в виду.
Цей сценарій обов'язково громадяни України, український народ на це мають зважати.
У нас очень красиво в Грузии, красиво это было сделано российскими спецслужбами.
В нас дуже красиво в Грузії, це все дуже гарно зробили російськими спецслужбами.
Многие мои друзья, я когда утверждал, что это пророссийский человек, что он придет, он поменяет риторику и будет вести страну в сторону России.
Чимало моїх друзів. Я коли стверджував, що це проросійська людина, що ця людина прийде, змінить риторику і буде вести країну в бік Росії.
Мне очень много моих друзей говорили, что невозможно, это ты придумываешь.
Чимало моїх друзів мені зазначило, що це ні, неможливо, ти придумуєш.
Сейчас все сожалеют, все сожалеют. Ни одного человека не осталось в моем окружении, кто не сожалеет о том, что они голосовали в 2012 году за Иванишвили.
Всі, зокрема, співчувають і, зокрема, зараз в моєму колі немає людей, які, зокрема, боляче через цей вибір.
Но уже поздно.
Але вже пізно.
Поэтому вот.